З книги Філіпа Янсі «Чому? Питання, що з нами завжди». Мешканці Японії дають нам приклад того, як реагувати на велику катастрофу. Новинні медіа справедливо відзначали терплячість і витривалість, довготерпіння японського народу. Місцеві жителі не розпочали мародерства, що є звичайним явищем після катастроф, та добровільно повернули готівки і цінностей, знайдених в руїнах, майже на 100 мільйонів доларів. Після цунамі тисячі евакуйованих тижнями спали в спортзалах і переповнених приміщеннях, годинами стояли в черзі, щоб отримати пляшку води та миску рису. Коли я через рік відвідав зону землетрусу, чверть мільйона японців і далі мешкали в тимчасовому житлі, модульних вагончиках 4 на 12 метрів, які зазвичай можна побачити на будівельних майданчиках. Їхня реакція разюче відрізнялася від невдоволення й беззаконня, що панували після урагану Катріна в Новому Орлеані, США.